Дуже дякую хлопцям, які зробили гравіровку нам на снаряді. Це у нас така дуже солідна і крута штука. Це 120-мм снаряд. Ми його будемо розігрувати на лотереї. Лотерея збір коштів на прилад нічного бачення для 103-ї окремої бригади територіальної оборони. Сам снаряд нам передали хлопці з хабу lift99. Дуже їм дякуємо за те, що дали нам такий снаряд. Ми тут їх окремо відмітили, що це lift99. Ось собачку намалювали, це собачка NAFO, це є така <laughs> міжнародна організація сприяння українській перемозі у Твіттері, там у всяких соцмережах. NAFO, ось ми там ще їх логотип зробили. Будемо цю штуку розігрувати на лотереї на днях. Я там в себе на каналі це буду робити. Дуже дякую хлопцям за роботу. Мені прям сподобалось, все якісно, все класно, не зітреться. Хтось буде щасливчиком.